Вітаю, дорогі мої друзі! Прийшла осінь. Треба передивитись свій гардероб. Ось я знайшла в своєму гардеробі пальтецю. Ну, колись було воно пальто, довжина була міді. Мені вона не сподобалась, та довжина, і я його обрізала і зробила ось таке. Дивіться. І я носила його тільки з лосинами. Дивіться, отак от. Тільки, а іначе нічого до його не одінеш. Ну, я зараз вирішила зробити з його ще укоротити. Подивилась в Ютубі отих стилістів. Вони говорять, що дуже модно осінню, цієї осени піджак пальто. Я думаю, о, я зроблю піджак пальто. Тобто треба його ще укоротити отак. З цього, з цього куска зробити пояс на зав'язці. І я зможу одягти його уже, цей піджак пальто, із спідницею, із штанцями. А то дивіться, тільки з лосінами і все. Я ні з чим не можу його. Сюди ж спідницю не одінеш. І штани нормальні. Так що, дівчатка, я знову починаю робити переробки. Ось дивіться, тут є такі хлястики. Я їх видалю, звісно. Видалю. І зроблю коротше, трошки заужу, бо воно щось, я схудла, щось воно дуже <laughs> широке на мене. Ну, посижу, перероблю і покажу, що виходить. Вірніше, що вийде. Побачимо. І ось, дорогенькі, я вже працюю. Відмітила лінію відрізу, буду відрізати отак трошки далі. Для підгиба це буде. Хластики ці видалю, бочку в шию. Вже другий раз я це пальто переробляю. От, дивіться, воно якоїсь німецької фірми. Отак от, якась німецька фірма. Хороший підклад, хороше сукно, але погано, що все береться до його, дуже чистить часто приходиться. Ну, з цього кусочка, от з цього, я зроблю поясок на зав'язки. І дивіться, одрізала вже, одрізала. Так, зараз оце підверну, зроблю поясок і готово. І ось дивіться, що вийшло. Отакий получився піджак пальто. Я дивлюсь в Ютубі стилістів, вони так і називають піджак пальто. Модний в цьому сезоні. Отак, дивіться, я зробила з себе модницю.
Пальто валялось у мене вже, вже не носилося. І я вирішила отак зробити. Дивіться, пальто вже лежало, полупальто, я тільки з лосінами, лосіни зараз не носять. І воно валялося. А так я буду носити з задоволенням. Зараз покажу вам багато образів. Оце такий перший образ. Це називається літо-осінь. Низ літо, верх осінь. Дивіться, з сукнею можна одягати. Правда? Можна. Зараз покажу ще, скільки багато образів. З цією моєю лахамидою. І ось, друзі, ще один образ із спідничкою. Дивіться, із спідничечкою теж добре. Дивіться, хорошо виглядає. Поясок на зав'язки. Другий варіант. І ще буде. А це, друзі, вже на більш холодну погоду. Дивіться. І спідниця вже така тепліша. І шарфік. Дивіться. І з широкою спідницею теж дуже-дуже добре. Можна так шарфик опустити. От, і буде теж гарно. От. Так що, бачите, третій образ із широкою спідницею теж добре. І ще, дівчата, образ, дивіться. Ну, з цього образу мені смішно, дивіться. У мене валяється плаття светр, от я оділа його. Дивіться. Захотілося мені так. Можна і так появитися десь, да? Воно таке тепленьке. Застібнула я повністю. Оце, бачите, получилась стойка. І, ну, можна вийти десь отак, да, дівчата? З чобітками. Вони в мене вже лежать, мабуть, літ, літ, сто літ. І це плаття. Можна хоч зараз вийти, ну, у таку погоду. Так що варіант. І ще такий варіант.
І ось, дівчатка, іще образ. Образ із штанцями. І штанцями теж, теж гарно, дивіться. Тоже ж, тоже варіант, да? Ну, це такий особливий вихід. Ще одіну очечки. І отак от я виглядаю. Так що, дівчата, я думаю, що я буду оцю одежину дуже любити, тому що вона дуже універсальна, вона з усім підходить, з усім можна носити, і з штаньми, і з юбкою, і з платтям, і з чим хочеш. Так що, дівчата, я вам раджу. Шукайте свої пальто, обрізайте і будете мати модну одежину. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть мені коментарі, що вам сподобалось, і будьте здорові! До побачення!